Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna, в'язання як релакс. І в рамках проекту візерунки ua я хочу вам запропонувати ось такий красивий візеруночок. Візеруночок дуже гарний, в'яжеться він нескладно. Схемки я вам теж не дам, бо я сама не вмію намалювати на нього схемки, але він дуже легкий і дуже легко запам'ятовується. Просто треба уважно, ну, пров'язати зі мною, щоб краще запам'ятати, краще самому пров'язати. Ну, візеруночок не складний. Він ажурний, такі ажурні гарні доріжки, він такий дуже гарний, бачите? Але він в'яжеться без жодного накида, хоча тут є дирочки. І почнемо зараз е, знімати. Я в'язала спицями, той зразочок спицями три з половиною, з напівбавовни в шість складень. Ну, так як завжди, хто давно зі мною дивиться мої майстер-класи, то знає. І я а будемо в'язати ми в кадрі візеруночок, то є напівбавовна, напіввовна, Alize Lana Gold, по-моєму, що двісті сорок метрів на сто грам цієї пряжі. Я просто етикеточки не маю. Взяла якісь товсті спиці, не знаю, який номер, бо не маю чим, не маю лінійки для вимірювання спиць. Просто я, здається, якимись такими і товстими в'язала, чи шестіркою, чи шість з половиною, навіть не знаю, якими я в'язала светрик. Ну, в'язала светрик з цієї пряжі. А тепер хочу вам запропонувати зв'язати візеруночок. Візеруночок набираємо петлі, число петель кратне трьом і плюс дві петлі пружкові. Набираємо петлі і будемо починати в'язати. Я набрала сімнадцять петель, тобто п'ятнадцять петель то кратне трьом і дві пружкові разом сімнадцять. Перший рядочок я пров'яжу просто виворітніми петлями, ось так, щоб підготовчий ряд пров'язати. Виворотні петлі я в'яжу бабусиним способом, тому що мені треба, щоб лицеві петлі були повернуті правою стінкою дозаду. Як ми в'яжемо класичним способом виворітні петлі, то в нас права дужка є спереду, а ми завжди петлю за праву дужку пров'язуємо. І ще хочу звернути вашу увагу, лицеві петлі я буду пров'язувати не звичайним бабусиним способом, а східним способом. Я думала, що мій спосіб, ну, виявляється, що східний спосіб, що так в'яжуть. І е, для зручності пров'язування візерунка. Е, уважно дивіться, просто щоб Кожну петлю, якщо ви в'яжете класичним способом, у вас всі петлі будуть правими дужками допереду, вам прийдеться їх так розвертати. Просто, щоб не розвертати петель, а просто в'язати візерунок. Значить, починаємо в'язати. Дивіться, першу петлю пров'язуємо, бачите, я спицю під нитку заводжу і пров'язую. Тепер не знімаю петлю зі, пров'язану петлю зі спиці, заводжу спицю в дві петлі і пров'язую звичайним бабусиним способом лицеву петлю. Тепер скидаю першу петлю, другу залишаю на спиці, заводжу спицю знову в дві петлі і знову східним способом пров'язую дві петлі разом. Знімаю всі петлі зі спиці. Бачите, що в мене виходить? І знову заводжу спицю в петлю, пров'язую східним способом, не знімаю петлю зі спиці, заводжу з лівої спиці, заводжу праву спицю в дві петлі, пров'язую звичайним бабусиним способом, дві разом лицевою, знімаю першу петлю, другу залишаю, заводжу знову спицю в дві петлі і пров'язую східним способом лицеву. Тобто одна лицева східним способом, тепер дві разом звичайним способом, першу петлю скидаю, тепер дві разом східним способом. Зараз я вам покажу, чому я так в'яжу. Ви зараз зрозумієте, коли я буду в'язати другий рядочок. Ну, другий і третій. Ось. І пружкова виворітня. В'яжемо виворітній другий рядочок. Дивіться, в'яжемо за задню дужку, звичайно, східним способом одна лицева, тепер одна виворітня бабусиним способом, тепер дві лицеві східним способом, одна виворітня, дві лицеві, одна виворітня, дві лицеві, одна виворітня і дві лицеві, одна виворітня і в кінці одна лицева. Все. Тепер дивіться, ще раз показую. Перший і другий ряд просто повторюєте цілий час. Дивіться, перший лицева, тепер дві разом бабусиним способом лицевою, одну петлю зняли, і східним способом дві разом лицевою зняли всі петлі. Знову одна лицева, Тепер дві разом звичайним способом. Одну петлю зняли, тепер дві разом знову східним способом. Всі петлі зняли. Лицева, дві разом лицевою і дві разом лицевою. Лицева, дві разом лицевою. Першу зняли, другі дві знову східним способом разом. Лицева, ой, зняла. Дві разом і ще раз дві разом. І виворітня. І знову в нас виворітній рядочок, лицева, виворітня. І далі дві лицеві, виворітня, дві лицеві, так, виворітня, дві лицеві, виворітня, дві лицеві і виворітня. Все, і одна лицева і виворітня. І так в'яжемо всі ряди. Перший, повторюємо цілий час перший і другий рядочок, так як я вам показала. Надіюся, зрозуміло. Зараз я кусочок пров'яжу і ми подивимося, як на цій пряжі буде виглядати той візеруночок. Так, пров'язала я ще кілька рапортів і дивіться, яка краса у мене вийшла. Ну, безподобний візеруночок, супер. Він мені так сподобався, тільки не знаю, як назвати. Думаю, що поки, поки буду відео перекидати, що придумаю якусь назву. Ось так. Дякую вам за підтримку. В'яжіть на здоров'ячко і всього вам найкращого. Всім па-па, до зустрічі. Дівчатка, я з вами розпрощалася, а забула сказати, що у мене тут, що той візеруночок, подивіться, як він виглядає на з тонкої нитки з напівбавовни і як з товстої ниточки. Бачите, порівняти. Він і на тій ниточці, і на тонкій, і на товстій виглядає дуже красиво. І той візерунок, подивіться, як він має вигляд на виворітній стороні, дуже гарний, тож його можна використовувати і для палантинів. Ну, для чого вам там треба, ну його і для палантинів теж можна використовувати, тому що він має дуже гарну виворітню сторону. Ось так. А тепер вже точно па-па. <laughs> Всім до зустрічі, па-па!